Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Система двох рівнянь з двома змінними як математична модель текстових і прикладних задач». Приготуйтеся до уроку і починаємо. Нагадаю, що в сьомому класі ви розв'язували текстові задачі за допомогою систем лінійних рівнянь у такій послідовності, яку можна застосовувати і для розв'язування більш складних задач, а саме позначити деякі дві невідомі величини змінними, наприклад, x і y. За умовою задачі скласти систему рівнянь, розв'язати одержану систему, проаналізувати знайдені значення змінних на відповідність умові задачі, дати відповідь на запитання задачі, записати відповідь. Розглянемо один з найпростіших прикладів, де система рівнянь з двома змінними є математичною моделлю текстової задачі. Сума двох чисел дорівнює вісім, а їх добуток п'ятнадцять. Знайти ці числа. Позначимо невідомі числа через x і y, тоді x плюс y, тому що сума буде дорівнювати вісім, а добуток x помножене на y п'ятнадцять. Маємо систему рівнянь. Розв'яжемо її в першому рівнянні, виразимо y через x, а потім підставимо у друге рівняння, помножимо х на вісім та на мінус х, потім перенесемо п'ятнадцять у протилежний бік з протилежним знаком. Тепер друге рівняння помножимо на мінус один, щоб позбутися мінуса, одержали квадратне рівняння. Корені можемо легко знайти за теоремою Вієта, і це буде або х три y п'ять, або х п'ять y три. Отже, числа, які ми шукали, це три і п'ять. Зауважимо, що цю задачу також можна розв'язувати за допомогою рівняння з однією змінною. Це ми розглянули текстову задачу. Прикладною задачею вважають задачу, яка виникає поза математикою і розв'язується математичними засобами. До таких задач ми відносимо реальні ситуації, які відбуваються або можуть відбуватися в навколишньому середовищі. Наприклад, розглянемо ситуацію. У яблуневому саду на прямокутній ділянці землі посадили нові дерева. Причому виявилося, що кількість рядів на два більша, ніж кількість дерев у ряді. Скільки рядів у новому саду і по скільки дерев посаджено в кожному ряді? Якщо всього посадили двісті п'ятдесят п'ять дерев. Щоб відповісти на поставлене запитання, потрібно сформулювати умову й вимогу задачі мовою математики, тобто скласти математичну модель. Пригадаємо основні положення з курсу алгебри восьмого класу. Математична модель – це опис деякого реального процесу засобами математики.
А галузь математики, яка займається побудовою та вивченням математичних моделей, називають математичним моделюванням. Розв'язування задачі методом математичного моделювання містить три етапи. Перше. Побудова математичної моделі, тобто формулювання задачі мовою математики, робота з математичною моделлю і складання відповіді до задачі в термінах її сюжету, тобто мовою початкової задачі. Давайте спробуємо відповісти на питання цієї ситуації. На першому етапі побудуємо математичну модель ситуації, яку ми розглядаємо у вигляді системи відповідних рівнянь. Для цього необхідно ввести змінні x і y. Нехай у саду посадили х рядів по y яблунь у кожному ряді. За умовою кількість рядів на два більша, ніж кількість дерев у ряді. Складаємо перше рівняння, тобто різниця х мінус y буде дорівнювати два. Також за умовою відомо, що всього посадили двісті п'ятдесят п'ять яблунь, тобто х по y, а це у нас множення х на y помножене, буде дорівнювати двісті п'ятдесят п'ять. Одержали систему рівнянь. На другому етапі розв'язуємо систему рівнянь. Робота з математичною моделлю – це якраз і розв'язання цієї системи рівнянь. Ця система дуже схожа на попередню, тому її розв'язання буде таким самим способом. У першому рівнянні виразимо змінну х через змінну y, потім підставимо в друге рівняння і отримаємо квадратне рівняння. Після його розв'язання матимемо два корені. Значення х два, яке дорівнює мінус сімнадцять, не задовільняє умові задачі, бо кількість яблунь у ряді не може бути від'ємним числом. Тому в рівність х дорівнює два плюс y замість y підставимо п'ятнадцять і одержимо, що х буде дорівнювати сімнадцять, y п'ятнадцять. Ми можемо перейти до третього етапу, а саме складання відповіді до задачі. Х – це у нас було кількість рядів, y – це у нас яблуні. Отже, відповідь буде така. У саду посадили сімнадцять рядів по п'ятнадцять яблунь. Прикладні задачі охоплюють багато різних галузей, тому зручніше їх розподіляти на певні типи. Давайте окремо розглянемо кілька з них, але перед тим буду вдячна за підписку та підтримку мого каналу за посиланням під відео. Перший тип – це задачі на рух. Ви вже знаєте, що для розв'язування задач на рух застосовують формулу, що виражає закон руху. S дорівнює V T, де S – відстань, V – швидкість, T – час.
Тому для складання рівнянь математичної моделі можна використовувати одну з формул для знаходження відстані, швидкості або часу. Розглянемо приклад задачі. Відстань від Черкас до Києва, що становить сто вісімдесят кілометрів, автомобілем можна проїхати на одну годину швидше, ніж автобусом. Знайдіть швидкості автомобіля й автобуса, якщо відомо, що швидкість автомобіля на тридцять кілометрів за годину більша за швидкість автобуса. На першому етапі будуємо математичну модель. Для побудови математичної моделі ситуації, яку розглядаємо, потрібно ввести змінні x і y. Нехай х кілометрів за годину – це швидкість автомобіля, а y – це швидкість автобуса. За умовою швидкість автомобіля на тридцять кілометрів за годину більша за швидкість автобуса. Можемо скласти перше рівняння, їх різниця буде дорівнювати тридцять. Для складання другого рівняння заповнимо ось цю табличку. З такою табличкою ви вже знайомі ще з молодших класів. Тут ми застосували формулу знаходження часу, тому ми можемо скласти друге рівняння. Різниця часу автомобіля і автобуса буде дорівнювати одиниці. Одержали систему рівнянь. Переходимо до другого етапу, а саме розв'яжемо цю систему рівнянь. Давайте в першому рівнянні виразимо х через y і підставимо у друге рівняння замість х, те, що ми отримали. Перенесемо одиничку в протилежний бік, і, як бачите, у нас y є у знаменнику, тому нам потрібно записати О Д З. На нуль ділити не можна, тому y не може дорівнювати нулю, а в цьому випадку він не може дорівнювати мінус тридцять, тому що мінус тридцять плюс тридцять буде дорівнювати нулю. Тепер давайте окремо випишемо і знайдемо для них спільний знаменник. Спільним знаменником буде добуток цих знаменників і допишемо ті множники, яких не вистачає в знаменнику. Наприклад, сюди ми допишемо ось цей множник, в цей чисельник ми запишемо ось цей множник, а сюди ми допишемо весь добуток. Так і зробимо. Дріб у нас буде дорівнювати нулю в тому випадку, коли чисельник буде дорівнювати нулю, тому що знаменник не може. Можемо просто виписати чисельник, прирівняти до нуля. Перемножимо все, що тут потрібно перемножити, і виконаємо спрощення, отримаємо квадратне рівняння. Через дискримінант ми можемо знайти корені цього рівняння, і їх буде два. шістдесят і мінус дев'яносто. Встановлюємо, що обидва числа задовільняють О Д З, тобто вони не дорівнюють нулю або мінус тридцять. Отже, є коренями цього рівняння, але ж число мінус дев'яносто не задовільняє умові задачі, тому ми беремо лише шістдесят.
Отже, якщо y буде дорівнювати шістдесят, підставляємо замість y шістдесят плюс тридцять, х буде дорівнювати дев'яносто. Дійшли до третього етапу, складаємо відповідь задачі. Швидкість автомобіля становить дев'яносто кілометрів за годину, а швидкість автобуса шістдесят кілометрів за годину. Другий тип – це задачі на спільну роботу. У задачах на роботу описується певний вид діяльності. Труби наповнюють басейн, селяни збирають урожай, будівельники будують щось тощо. У таких задачах обсяг виконаної роботи знаходять як добуток продуктивності праці й часу. Де А – обсяг роботи, П – продуктивність праці, Т – час роботи. Тому для складання математичної моделі цієї задачі можна застосовувати одну з формул для знаходження обсягу роботи, продуктивності праці або часу роботи. Зверніть увагу, якщо в умові задачі не вказано обсяг роботи, то його приймають за число один. Задача. Через дві труби басейн можна наповнити за дві години. Через першу трубу цей басейн може наповнитися на три години швидше, ніж через другу. За скільки годин можна наповнити цей басейн через кожну трубу окремо? Перший етап – побудова математичної моделі. Нехай час наповнення басейну через першу трубу х годин, тоді час його заповнення через другу трубу y годин. За умовою, через першу трубу басейн може наповнитися на три години швидше, ніж через другу. Це у нас різниця, тому можемо скласти перше рівняння. Х мінус y буде дорівнювати три. Для складання другого рівняння можемо заповнити знову табличку. Про обсяг роботи нічого не сказано у задачі, тому приймаємо за одиницю. Складаємо друге рівняння і одержали систему рівнянь. На другому етапі розв'язуємо систему рівнянь і знаходимо дві пари чисел. Х дорівнює три, y шість та х дорівнює мінус два, y один. Друга пара не задовільняє умові задачі, тому що у нас не може бути від'ємним. Залишається перша пара, можемо на третьому етапі скласти відповідь до задачі. Через першу трубу басейн можна наповнити за три години, а через другу – за шість годин. Третій етап – це задачі на вартість. Якщо А – ціна деякого товару, Н – його кількість, а С – вартість, то для розв'язування задач на вартість під час складання математичної моделі використовують одну з формул для знаходження вартості, ціни або кількості.
Задача. Мама купила груші та яблука. Ціна одного кілограму груш на вісім гривень більша, ніж одного кілограму яблук. За груші мама заплатила сорок гривень, а за яблука сорок вісім гривень. Визначте ціну яблук і груш, якщо яблук мама купила на два кілограми більше, ніж груш. Будуємо математичну модель. Нехай ціна груш х гривень, а ціна яблук y гривень. За умовою один кілограм груш коштує на вісім гривень дорожче, ніж один кілограм яблук. Складаємо перше рівняння, знову у нас різниця. Для складання другого рівняння заповнюємо ось таку табличку. Як бачите, за умовою мама купила яблук на два кілограми більше, ніж груш, складаємо друге рівняння. Одержали систему рівнянь? На другому етапі розв'язуємо систему рівнянь і знаходимо два розв'язки. двадцять і дванадцять, тобто х дорівнює двадцять, y дванадцять, і мінус вісім і мінус шістнадцять. Знову, як бачите, тут у нас від'ємні числа. Ціна яблук або груш не може бути від'ємним числом, тому другий розв'язок не задовольняє умові задачі. Обираємо розв'язок перший. Складаємо відповідь, перейшли вже до третього етапу. один кілограм груш коштує двадцять гривень, а один кілограм яблук дванадцять гривень. І ще один тип задач – це геометричні задачі. Для розв'язування геометричних задач під час складання математичної моделі використовують означення та властивості геометричних фігур. Тобто все залежить від того, яка фігура буде в задачі. Давайте подивимось на задачу. Прямокутну ділянку землі площею чотири тисячі квадратних метрів обнесено парканом, загальна довжина якого становить двісті шістдесят метрів. Знайдіть довжину і ширину цієї ділянки. Звичайно, спочатку будуємо математичну модель, нехай х довжина земельної ділянки, а y її ширина. Маємо прямокутник і його площу. Площа прямокутника обчислюється добутком довжини на ширину, тому ми можемо скласти перше рівняння. Х на y буде дорівнювати чотири тисячі. Ділянку обнесено парканом, загальна довжина якого двісті шістдесят метрів. Отже, периметр прямокутника дорівнює двісті шістдесят метрів. Згадуємо формулу периметру, це додати ширину до довжини і можемо це помножити на два. Так і робимо. Х, y – це у нас ширина і довжина, а периметр двісті шістдесят. Одержали систему рівнянь.
Давайте на другому етапі розв'яжемо цю систему рівнянь. Наприклад, щоб позбутися від цієї двійки, ми можемо спочатку розділити це рівняння на два. Отримаємо ось такі рівняння. Тепер виразимо х через y і підставимо у друге рівняння. Це ми вже з вами робили не один раз. Звичайно, тут ми отримаємо знову квадратне рівняння, яке ви можете бачити, як розв'язується. Я вже не буду це пояснювати через дискримінант. І ми отримали два корені, тобто у нас буде два розв'язки. Якщо y один вісімдесят підставляємо сюди, то х буде п'ятдесят, і якщо y два п'ятдесят знову сюди підставляємо, то y буде дорівнювати вісімдесят. У задачі необхідно було знайти довжину і ширину ділянки, що має форму прямокутника. За х ми прийняли довжину, а довжина – це більше число, а ширина менше, тому за умовою задачі обираємо пару другу, де х вісімдесят, а y п'ятдесят. Отже, довжина земельної ділянки дорівнює вісімдесят метрів, а ширина п'ятдесят. Зверніть увагу, якщо в задачі необхідно знайти пару чисел а і б, то таких пар може бути дві – а і б та б і а, як в нашому випадку. Якщо за умовою задачі важливо, у якому порядку подавати знайдені числа, то із двох можливих пар чисел залишають одну пару, що задовільняє цю умову. Якщо за умовою задачі не важливо, у якому порядку подавати знайдені числа, як було в першій задачі, яку ми сьогодні розв'язували, то можна залишити будь-яку з пар або А і Б, або Б і А. Ось так ми з вами сьогодні навчилися розв'язувати текстові і прикладні задачі за допомогою систем двох рівнянь з двома змінними. Згадали купу формул, які, можливо, ви вже і забули. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!